А ми продовжуємо вакуумувати, значить, наші посилочки. В даному випадку це сальце томлене в печі. Смакотіще, хто ще не пробував, рекомендую. Підпишіться на канал Панські Страви, спробуйте. От. Це з червоними спеціями. Тут, значить, часничок є, перчик і паприка. Смакотіще. Також є і зелене. Отаке от, бачите, сало томлене з печі з зеленими спеціями. Тут іменно петрушка, базилік, укропчик і часничок. Тому треба тільки куштувати. Підпишіться на канал, подивіться наші відеообзорчики про різні види ковбас. Отак ми все вакуумуємо, щоб воно доїжджало без проблем. Якщо кому потрібно, значить, подарункова така от панська торбинка з вишитими такими, от бачите, червоними нитками, брендована, от, яку не стидно понести і подарувати, і покласти в цей наборчик також або горішки на десерт, от, або сир натуральний, значить, з козиного молока, це роблять грузини, от копчений на дровах. І також різні копченості, от, язички підкопчені, вуха, от, і реберця, і різні види ковбас, і копчених, і печених в печі. Тому треба тільки куштувати, підпишіться на канал Панські Страви, спробуйте. Всім гарного дня, мирного неба, щастя та здоров'ячка.